Отож, сьогодні доволі цікава та корисна тема для кожного із вас. Відкриваючи двері до Aleo завдяки майстерності Pine Street Labs. Отож, вітаю і щиро вітаю, дорогі, власне, відеооглядачі і, власне, всю спільноту Aleo. Мене звуть Mr.Atlant, і я спікер даного каналу. А також я б хотів би наголосити на тому, що це ювілейний, начебто 10-й випуск, і ми продовжуємо оглядати наш улюблений проект Aleo. Мені приємно провести час і вас, власне, через вражаючі царства Nemean, створення глибоких інновацій від Pine Street Labs, яке штовхає нас у загадковий світ Aleo. Як посол Aleo, давайте заглибимося в суть Nemean, розглядаючи, власне, її шари та дослідимо, як він служить наріжним каменем архітектури для генерації ключів і підпису, гармонійно підпоєднуючись із snarkOS. Отож, назва Nemean походить від грізного немейського лева з грецької міфології, який символізує силу, стійкість і незламність. Він уособлює ворота, втілюючи доблесть легендарного лева, який стоїть як вартовий у заплутаних царствах мережі Aleo. Отож, створення шлюзу досвід Pine Street Labs. Pine Street Labs, як всім відомо, яку шанують за своєю майстерністю технології блокчейн, ретельно розробили Nemean, встановивши в нього ріг достатку інновацій. А він розроблений як базова бібліотека гаманців, готова розблокувати безперебійну взаємодію в екосистемі Aleo. Отож, розкриття сутності Nemean. Nemean, по суті, є, так би мовити, опорою, сховищем, у якому зберігаються криптографічні ключі, що дозволяє користувачам безпечно взаємодіяти з мережею Aleo. Це полегшує, по-перше, генерація ключів, по-друге, це підписання ключів і, власне, клієнт для Aleo Nemean. На цьому ми зупинимось більш детально. Тобто Nemean синхронізується з доменом Aleo, сприяючи плавному та гармонійному спілкуванню в snarkOS, дозволяючи користувачам досліджувати безліч можливостей у мережі Aleo з легкістю та, власне, безпекою. Отож, гармонійна інтеграція з snarkOS. Nemean, по суті, є симфонією, яка гармонійно перегукується з snarkOS. Операційною системою Aleo ця синергія сприяє плавному та безпечному діалогу в екосистемі Aleo, гарантуючи, що користувачі можуть перетинати безліч вимірів Aleo з легкістю, впевненістю та відчуттям відкриття. Наслідки для екосистеми Aleo. Тут все просто. Інтеграція Nemean з його безпечною, інноваційною та ефективною архітектурою дозволяє мережі Aleo стати сферою, де поєднуються конфіденційність, безпеки та інновації. Це дозволяє розробникам і користувачам створювати, досліджувати та використовувати програми з неперевершеною конфіденційністю та безпекою, започатковуючи подорож відкриття та створення у всесвіті блокчейн. Отож, висновок. Nemean з його міфічною силою та ретельною майстерністю Pine Street Labs стоїть як охоронець і ворота в загадковий світ Aleo.
Він являє собою конвертацію і конвергенцію інновацій, безпеки та гармонії, що дозволяє користувачам відчути мережу Aleo з оновленим відчуттям відкриття, безпеки та нескінченних можливостей. Я сподіваюся, що це дослідження висвітлило безліч граней і монументальну роль Nemean у екосистемі Aleo, надихнувши відчуття і власне почуття благовіння та цікавості. Отже, шановні читачі та власне глядачі, давайте приймемо участь у цій подорожі, досліджимо царство Aleo з Nemean як нашим провідником і станемо частиною революційної хвилі конфіденційності, інновацій та відкриттів у сфері блокчейну.